Ісусу Христу! Перший всесвітній потоп відбувся через тисячу шістсот років від створення світу. І за що був потоп? За безбожність людей, людські гріхи доходили до неба. Відбувся суд. Зараз відбуваються війни, землетруси, катастрофи, прокляття, все те, що написано в Біблії. А там написано, що було, що є і що буде в майбутньому, кого, хто родив, скільки прожив. І землі шість тисяч років, вона молода. Еволюція проповідує сатанізм, атеїзм, що потопу не було, що землі мільйони років, що люди походять від мавп. І віруючи у це, люди дійсно перетворюються у тварин і підтримують потім сатану, служать сатані, фінансують сатану і стають безумними. І потім приходять проблеми, зло, війни, Перша мирова, Друга мирова війна і буде третя. <clears throat> Але люди не хочуть слухати про Бога нічого. Люди не хочуть вивчати про Слово Боже. І коли ми не знаємо Бога, коли ми не знаємо правду, то нас використовують у своїх цілях. Тому що саме через Слово Боже у нас включається мозок. Ми знаємо і розуміємо Слово Боже, ми знаємо, хто ми, звідки ми і куди ми двигаємося. І люди з гординою, з гріхами, да, на суд Божий ідуть. І ми можемо прийти до Бога, і Він змінить наше життя, щоб не йти на цей страшний суд. Бо світ ділиться на два: диявол, Бог, добро чи зло. А вибір у людини, кого підтримувати, бо кого підтримуємо при житті, до того йдемо у вічності. Амінь.